Діти, яке свято ми з нетерпінням чекаємо найближчим часом?
Різдво.
Різдво. Різдво. Діти, а без якої страви не обходиться Різдво?
Кутя.
Без куті. Так, дійсно, діти, Різдво не обходиться без куті. Е, Кутя – це символ, діти, і традиція свята. Скажіть, а які продукти потрібно для того, щоб приготувати кутю?
Горішки.
Горішки, мед, молодець, пшеничка.
Пшеничка.
Так, діти, я думаю, ви всі поцікавитесь у своїх мам і бабусь, що ж саме ще потрібно для цієї страви. Тож ваше завдання – принести на завтра рецепти куті, яку готують у вашій родині до свята. Різдвяна кутя має багато варіацій, тому в кожному українському регіоні і в кожній українській сім'ї ця страва різниться. Ми будемо готувати свою кутю. Отже, готуємо кутю. Спочатку беремо пшеницю, яка символізує життя, багатство і достаток. Додаємо меду, здоров'я кожного з членів сім'ї. А ще добавимо горіхи, які символізують родючість землі, багатство. Обов'язково додамо родзинки, що символізують життя, любов та єдність. Додамо сухофрукти, які символізують здатність зберігати доброту і солодкість. І обов'язково мак, який є символом роду. Українці вірять, що кутя має магічні властивості і може принести добро у життя. Кутя – це не лише смачна страва, але й символічний елемент українського Різдва. Вона об'єднує родину за столом та наповнює серця теплом і щастям, символізує початок нового життя та його благословення.